I was looking for a job and then I found a job. And now heaven knows how miserable I am. Коротше, відригав, братва, зміночку на заводіки. Четверта година, закінчилась зміна. М-да. Знаєте, така штука, цілий день на роботі от сидиш, ригаєш там, як кінь. А я казав, я не верблюд! А я не верблюд! Цілий день там на роботі це щось робиш, думаєш, от би вже пошвидше вихідний. І там я заживу своє справжнє життя, а не оце лоховську курку, оце смажити. А на ділі, коли вже вихідний, то якось ти не знаєш, за що взятися. На роботі хочеться додому, а вдома думаєш, а що робить. І чому так, я не знаю. Не такі всякі геніальні ідеї, проєкти, всякі, ну, коротше, геніальні ідеї приходять мені, коли я на роботі. І ті всі ідеї записані там десь в Telegram. А коли я вдома, то якось нічого не хочеться робити. Братішечка, спасибо. А вдома хочеться просто сісти, лягти і просто відпочивати. Думаєш, блін, от хочеться, от хочеться шарити в літературі, хочеться читати. От «Камінний хрест». Я вже не знаю, я собі вже років двісті, от просто думаю, так, треба прочитати Стефаника «Камінний хрест». Руки взагалі не доходять. От взагалі так багато речей, за які би я хотів шарити, але просто руки не доходять, ніколи нема часу на то. Я би хотів шарити за Гаррі Поттера, за Володар Перснів. Я би хотів прочитати купу культових книжок, які багато вже хто читав, типу там п'ятдесят відтінків сірого, українську літературу, Гайдамаки. Дуже класна, типу, штука, яку б варто було прочитати. А я ніяк не можу знайти часу. Я от запитався в чата джі пі ті, от мені, кажу, дуже подобається Берсерк. Що от є в Тараса Шевченка таке подібне до Берсерка? Він каже, братан, Гайдамаки, тупо дарк фентезі, тупо Берсерк в світі Шевченка. Ділай, бери, читай. А руки не доходять. Я от собі стільки всього планую. Приходить вихідний, і я такий просто поспав. Поки роздуплився, поки то, поки сьо, то вже і, вже і нічого не хочеться. От реально дуже багато речей, за які би хотілося би шарити. Української літератури повну, якої би я хотів прочитати. Ну, але що то не йде воно мені. Варіант Підмогильний, Підмогильний місто. Тоже вже сто років хотів прочитати. Ну і, блін, якось теж воно не йде. Взагалі багато речей, які хочеться зробити, і вони не робляться. І блог би хотілося вести. І, блін, стільки всього хотілося б вес-, ну, робити. Але як тільки приходить вихідний, мені вже не... Ну, мені вообще жити, ну нічого не хочеться в вихідний. Реально, мені вже двадцять два роки.
Я ще фіг знає де. На в іншому континенті тупо. Ні на якихось друзів, ні на якоїсь дівчини, ні не, окей, ладно, не друзів, не дівчини, знаєте, типу, ну мені не потрібні друзі, мені не потрібні жінки, а все, що мені потрібно, це я сам, і розвивати самого себе. Я будую себе, це приносить мені найбільше задоволення в житті. Нічого не приносить мені в житті більшого задоволення, як будувати себе. А що ж може бути, може бути цікавіше, ніж будувати, досліджувати себе? Це ж цілий космос, в який ти поринаєш і якому тонеш. Ну, мені вообще нічого не хочеться. Знаєте, кажуть, не знаєш, що завтра проснешся. Це якась така думка, яка має нас мотивувати тупо жити. Братан, треба жити життя, тому що, а вдруг ти завтра не проснешся, братан. Треба жити, поки, жи, поки є жизнь. Надо жить, поки є що жить, братуха, надо жить. А я от реально, у мене був такий період, я лягав спати і думав, а от якщо ти, якщо ти завтра просто не проснешся? І я такий, а, ну класно, на роботу не піду. Ну, типу, взагалі, період, коли я тільки приїхав до Америки, він дуже сильно був депресивний для мене і важкий. Я, чесно кажучи, в, в процесі, в моменті того так не усвідомлював. Але от зараз, озираючись назад, в мене там є якісь, ну, моменти, ми гортаю галерею і натикаюся на якісь там свої старі відоси, фотки. Мені аж, чесно, боляче відкривати. Там фотки, типа, ну да, це був рофл такий, типу, о, дуже смішно, знаєш, десь там з другом зідзвонився по телеграму і по, по фейстайму, і такий ти підходиш там в магазині до поскладених чіпсів, і такий, братан, заскринь мене з чіпсами. Або, типу, поїхав в Макдональдс на свій день народження, і таке, типу, селфі з бургером, таке веселе, типу, обличчя, але в душі вообще не весело. Так сумно. Я от не пам'ятаю, мені здається, я то так не усвідомлював. Я вже тільки зараз то дивлюся на то і думаю, йоп його мать. Ну зараз вже ніби все-таки прижився, вже щось якось нахаслив, щось туди-сюди, ну вже трошечки якось, ніби у ті всі муки трошечки окупились, можна сказати. І звиклося вже. В Америці, знаєте, українці, емігранти поділяються на, на, на два типи людей. Ті, кому жорстко заходить Америка, і ті, кому жорстко не заходить Америка. Я насправді не відношуся ні до тих, ні до тих. Типу, мені точно вона не зайшла супер-пупер. Ну, типу, звичайно, я неймовірно вдячний, знаєте, що от Америка прийняла. Особливо дуже вдячний і взагалі дуже здивований від того, насправді, як тут от українці одне до одного якось єднаються, приймають вдома тупо як, як рідних, знаєш, ну, такі речі. Дуже в тому плані, та, це дуже круто, але ну що ти можеш зробити, якщо ну, ти відчуваєш, що не твоє? Ну, що ти з собою зробиш? Ну, не йде тобі то. Ну, от це про мене так. Здавалося б, от Америка, що може бути краще?
Але, ну, не пре мене та Америка. Ну, я впевнений, Америка заходить тим людям, які не бачать абсолютно жодних перспектив в Україні. Тому люди, які виїхали і приїхали до Америки там двадцять років тому, двадцять плюс років тому, їм всім Америка зайшла, вони всі обожнюють Америку. Ну, через те, що тоді, коли вони виїжджали, там і не було жодних перспектив в Україні. Але зараз в Україні теж <laughs> перспектив небагато. І тому і вона й далі, вона заходить дуже сильно тим, е, хто в ній ніяких перспектив не бачив, що не міг, не міг себе знайти в Україні. Ну, скажімо, якщо ти якийсь айтішник в Україні, ну тобі не потрібна Америка. Якщо ти якийсь тіктокер успішний в Україні, тобі не потрібно їхати в Америку. Якщо ти крутий офісник, ну ладно. Якщо ти там класний арбітражник, якийсь темщик, тобі теж не сильно потрібно їхати в Америку. Тобі потрібно їхати в Америку, якщо ти, не знаю, консультант в епіцентрі, як я був. Чи, я не знаю, якийсь піцайола в, в піці якійсь. Якщо ти живеш лоховське життя в Україні, тоді тобі є прикол їхати в, в Україну, і воно тобі зайде. А якщо ти якось піднявся в Україні, то тобі і не треба нікуди їхати. Або якщо ти, наприклад, віриш, що ти піднімешся в Україні, ти якусь свою темку придумав, і в тебе ти живеш якимись тими своїми мріями, то тобі Америка не зайде. Бо я, наприклад, говорив з одним чуваком, він каже: ну а чекай, а що мені, а що мені дала Україна? Я робив е, на будові в Україні, я мав, скажімо, тисячу долярів е, місяць. А тут, тут я маю чотири. Е, чотири, чотири п'ятсот, ну та як коли. В Україні я їздив на Чері амулет, тут я се купив нового Цивіка. Пече страшно, один і чотири, мені хетчбек, спойлер, мені і на рибалку, і на роботу, бере, курва, ніц, їде, курва, як на воді. Отако. В Україні я би таке мав, хер. О, це от звичайний приклад от чувака, от такого самого середньостатистичного якогось такого дядька, якому Америка зайшла. Але мені, я не знаю, то я вже років п'ять будував себе в голові у ті ідеї. Я хочу якось рухатися медійно, Ютуб якийсь, щось таке. Це те, що я хочу. І хотів. Я пробував, я в якийсь період я вів трохи TikTok, якось пробував все в тому. І знаєте, чесно кажучи, та мрія мене, ну, досі не відпускає. Я не уявляю себе, як в якомусь офісі в Америці, працювати по вісім годин, їздити на машині в кредит. Ну, не знаю, ну не моє то. Я не кажу, що це погано, ну просто, ну не моє. І знаєте, оце ж таке відчуття, коли ти десь приїжджаєш в гості до якихось таких от американців, от американців, таких успішних от українців, які приїхали ще там давно-давно, і які прямо от, от успішні в Америці. І ти себе почуваєш, типу, ну, повним ідіотом. Типу, блін, от вони такі круті, а я що? Може, то й мені треба десь так теж на якусь таку, десь як вони. Але з іншої сторони, Знаєте, як то кажуть, фотографії найкращого в світі життя, якісь дорогі тачки, цигари, гольф, віскі. Фотографії того всього робляться в вихідні. В робочі дні ніхто фотографій не робить. Ти бачиш тільки той один день, тільки ту неділю. А от з понеділка по суботу ти не бачиш, як вони, що вони роблять, як вони працюють. Ну, хтось скаже, ну так чекай, а як? Ну та, а, а як ти хочеш? Ну та зранку став, йдеш робити. А як? Ну, а як ти хотів, чекай. Ну не бачу я себе тут просто, та й все. І знаєте, що цікаво? Моменти, коли ти себе почуваєш ідіотом, що от вони всі такі успішні, а я такий лейм. Ніхто не знає, а хто, а хто виявиться правим насправді. Ніхто не знає. Зараз от вони виглядають правими, а ти виглядаєш тупим ідіотом, дебілом. Але ніхто не знає, як виявиться насправді. Може, ну, може ти насправді все робиш правильно. Ніхто не знає, як взагалі правильно. Хтось, може, думає, що знає. Ні, хтось по-любому думає, що він знає. Але, ну, як правильно, не знає ніхто. То правильно сам для себе обирає кожен. Правильно в кожного своє. Моє правильно – це робити то, до чого серце лежить, і тусуватись в Україні, бо все-таки Львів рідний. Ну, не знаю, не хочу його покидати. Ясно, що от зараз дуже неоднозначно, взагалі не знати, що, що там буде. Але якось, ну я, наприклад, я собі не можу уявити, щоб я якось тут лишився. Ну, тобто, скільки ти б тут не був, тим рідним ти Америці ніколи не станеш. Ти завжди тут будеш чужим. Як би ти офігенсько не вивчив мову, там. Ні, ну можливо, якщо ти там приїхав в сім років, вісім, десять. Да, може, можливо. Але, ну, не коли тобі двадцять один, ти вже... Твоєю та вже країна точно ніколи не стане. Та навіть якщо і стане, ти тій країні рідним ніколи не станеш, бо тому що, ну, не там ти роджений, ну, не твоя то країна. От, да. Я насправді дуже радий за людей, які себе от приїхали в Америку і себе тут знайшли. Типу, от-от, а вот Америка, така, як я бачив в кіно. І от я зараз буду її підкорювати. Чесно, дуже радий за тих людей. Е- бо їм якось ніби легше. Ну от вони вже себе знайшли, побачили, ні, ну все-таки ні, во, вот воно. Ну я просто того не відчув. Може ще, знаєте, то як, <laughs> як кажуть люди, які тут живуть довго, вони кажуть, та блін, та братан, та тут в Америці важко тільки перших десять років, а далі вже, <laughs> а далі вже привикаєш. І я такий, <laughs> ну типу, ясно, що це жарт, але насправді, ну, правда в тому є. Чи готовий я от зробити Америку своїм новим домом? Та ні, не готовий. Хоча я дуже радий за той досвід, який мені от випав.
Досвід от, по- по- понюхати ту Америку, знаєте, от, що мені хтось буде казати, та братан, та от Америка така-то. А я скажу, братан, ну що ти мені розказуєш, я ж, я ж там був. Да, я дуже радий взагалі долі за, за, за такий досвід. От пожити трохи в Америці, дуже класно. Але, ну, це нічого більшого, ніж просто досвід. Можливо, я якось фаталізую, але ну, мені якось важко уявити, щоб, наприклад, мої там діти говорили англійською. І вже їм та українська, ні мова, ні там нічого українське, в принципі, не всралося. Да, десь там вони ходять на якісь українські гуртки, якось там ми підтримуємо якісь українські традиції, десь там ходимо на Пасху до церкви. Але ну не всралося їм вже то, бо ж вони американці. І нічого ти їм з того не зробиш, ну якби, ну це просто так є. Є якось, ну не знаю, не близьке воно мені, ота ідея. Говорити з дітьми англійською, там, чи ти будеш українською, а вони тобі відповідати англійською. Ну, не кайф. От. Ну, знову ж кажу, може я сильно фаталізую, але то просто те, то, як я зараз бачу речі. От. Ну, таке.